Ольга ХОПТЯНА, ми просимо вас з доповіддю на тему «FIGO-класифікація раку ендометрія. Оновлення 2023 року».
Доброго дня всім присутнім. Дякую організаторам за можливість виступити з цією доповіддю. Тема моєї презентації – це оновлений випуск FIGO стадіювання раку ендометрія. В цілому за мету не є конкретно говорити про кожну стадію, тому що безпосередньо ця стадія є у вільному, безпосередньо ця стаття, вона є у вільному доступі, ось, і кожен може з нею ознайомитися. Наразі я хотіла би більше заакцентувати увагу на основних моментах, на основних базисах, на чому взагалі базується безпосередньо нове оновлення стадіювання раку ендометрія. Ось якщо подивитися на останній випуск FIGO 2009 року і зрівняти з сьогоднішнім, те, що ми маємо оновленням, то ви бачите разючу різницю, тобто наскільки великі зміни трапилися за скільки часу. Якщо, наприклад, раніше ми FIGO-класифікацію могли вмістити в один слайд, намалювати 4 зображення матки і розповсюдження безпосередньо пухлини на шийку, на яєчник, можливо, там безпосередньо товщина міометрія, то зараз про FIGO-класифікацію говорити одним слайдом просто, просто неможливо. Тому хочу зараз заакцентувати увагу все ж таки на основних моментах, які були закладені в основу нового стадіювання. Значить, розпочнемо безпосередньо з такого найлегшого, це інвазія в міометрії, тут нічого не змінилося, це менше половини або більше половини інвазії міометрії. Тобто ми говоримо зараз безпосередньо про критерії, які впливають на стадію відносно нового оновлення. Інвазія міометрії зрозуміло. Інший момент – це гістологічний тип і диференціація пухлини. Про це вже було сказано в попередній доповіді. Основні такі ключові моменти, на які хотілося б зупинитися, перш за все, це те, що наразі у нас є два варіанти: це пухлина агресивна чи це пухлина неагресивна. І відносно цього у нас змінюється стадія. Тут все дуже просто. Неагресивна пухлина – це ендометріоїдна аденокарцинома G1, все. Тобто неагресивних пухлин більше гістологічних типів немає. Якщо ми говоримо про агресивні пухлини, то це всі інші варіанти. Сюди відносяться серозні карциноми, світлоклітинні, в принципі, це все було зображено на попередній презентації. Якщо ми говоримо про диференціацію пухлини, тут хотілося б заакцентувати увагу. В принципі, це також було озвучено на попередній презентації, але, знову ж таки, відносно нового оновлення FIGO стадіювання, що, в принципі, вже було зазначено в рекомендаціях ESGO у 2021 році, абсолютна відмова від трьохзначної диференціації пухлини. Тобто наразі у нас бінарна класифікація, тому що low-grade пухлини – це G1 та G2. Ось, а якщо ми говоримо про інші варіанти, це G3. Але, знову ж таки, тут хочу вставити ремарку, тому що за новим безпосередньо гайдлайном по лікуванню пацієнток, які хочуть зберегти репродуктивну функцію із раком ендометрія, тільки в цьому випадку, тільки ця когорта пацієнток, вони можуть Лікуватися відносно трьох диференціацій – це G1, G2, G3. Чому так трапилося? Тому що для пацієнток з ендометріоїдною карциномою G2, які хочуть зберегти свою органозберігаючу функцію, дуже мало даних про те, як ця пухлина себе може поводити. Тому тільки ця когорта, вона підлягає використанню безпосередньо трьох варіантів диференціації. Далі, лімфоваскулярна інвазія. На цьому хочу зупинитись дуже прицільно, про це також говорили на попередній презентації. Це те, що на сьогоднішній день у нас є три варіанти. Лімфоваскулярна інвазія, вона або відсутня, або вона є вогнищева, або вона є поширена. І знову ж таки акцентую увагу, що якщо вона поширена, то залучені більше ніж 5 судин. Лімфоваскулярну інвазію варто оцінювати тільки в тому випадку, тільки там, де є безпосередньо пухлина. Якщо її немає, лімфоваскулярна інвазія не оцінюється. І також це ураження яєчників і молекулярна класифікація. На цьому хочу зупинитися більш прицільніше в наступних слайдах. Але знову ж таки підсумовую, що саме оці декілька ключових моментів являються базовими і відносно цього абсолютно змінюється стадія відносно нового фігостадіювання раку ендометрія. Що ми маємо? Значить, стосовно ураження яєчників, це досить такий ключовий момент, який глобально в новому перегляді фігостадіювання змінює все. Чому? Тому що на сьогоднішній день пацієнтки, якщо вони підлягаються таким критеріям, як ендометріоїдний рак, це по-перше, якщо це високодиференційована пухлина, тобто це G1 пухлина, якщо це інвазія пухлини менше, ніж половина в м'язовий шар, якщо відсутня значна лімфоваскулярна інвазія, тобто ми говоримо про вогнищеву або відсутню лімфоваскулярну інвазію, якщо відсутнє додаткове поширення пухлини, якщо є одностороннє ураження яєчника і це ураження з непошкодженою капсулою, тоді ці пацієнтки, вони стадіюються як 1А3. Знову ж таки, згадуємо попередню класифікацію ФІГО, там, де ми говорили, що ураження яєчника – це третя стадія. На сьогоднішній день третя А стадія, вона залишається з ураженими яєчниками, але тільки в тому випадку, якщо ці критерії не витримані. Навіть якщо є пошкоджена капсула в яєчникові, тоді ми переходимо в третю стадію. Якщо ці критерії витримані, тоді це перша А3 стадія. Це одна із таких дуже потужних змін, які відбулися за ці роки і в контексті взагалі стадіювання раку ендометрія. Чому так? Значить, тут є опубліковані дві статті, досить складні, як на мене, як для лікаря, для прочитання, але вони кажуть про клональну спорідненість безпосередньо цих пухлин відносно цих критеріїв. Це досить цікаво. Значить, взагалі метою моєї презентації являється не скільки як показати нове оновлення фігостадіювання, а скільки задуматися, чи готова взагалі українські лікарі до переходу нового фігостадіювання. Да? Тобто, якщо ми говоримо по протоколу, по нових рекомендаціях ЕСГО, то наразі у нас немає рекомендацій, які імплементовані, в яких імплементоване безпосередньо нове оновлення фігостадіювання. Але, знову ж таки, вони скоро будуть. І чи готові українські реалії до того, щоб ми перейшли і використовували це стадіювання. Значить, чому наскільки прицільне відношення до цього? Тому що ось якщо ми подивимося, наприклад, умовно на неагресивні типи, ну знову ж таки, маємо пацієнтку з ендометріоїдною аденокарциномою G1. Ось просто у нас є заключення. Якщо лікар-гістолог нам надає відповіді стосовно лімфоваскулярної інвазії, тобто він каже, наприклад, що лімфоваскулярна інвазія там умовно є, і не описує, чи вона суттєва, чи вона вогнищева, тобто не дає таких даних, ми не можемо адекватно простадіювати пацієнтку. А подивіться, яка це разюча різниця. Тобто ендометріоїдна аденокарцинома G1 може бути як першої Б стадії тепер, а тепер може бути і другої Б стадії, в незалежності від того, яка це інвазія в міометрії. Тобто відповідь безпосередньо лікаря-гістолога наразі цю пацієнтку може дати лікарю-онкогінекологу абсолютно якусь невірну або недостатню інформацію, що призведе до неправильного адювантного лікування. Так само, якщо ми будемо згадувати безпосередньо інші стадії, тобто якщо ми беремо третю стадію, якщо ми беремо першу стадію, приходить нам заключення від лікаря-гістолога, який каже, що уражений яєчник, і абсолютно не описані критерії, які були зазначені вище. Чи можемо застадіювати цю пацієнтку як 1А3, чи нам треба стадіювати пацієнтку як стадію 3? А від цього буде залежати як адювантне лікування, від цього буде залежати безпосередньо прогноз пацієнтки, і хто знає, можливо, якісь підходи в хірургічному лікуванні також в майбутньому будуть змінені. Тому наскільки важливо все ж таки адекватно давати відповідь від лікаря-гістолога. І саме, в принципі, цікавий момент, це досить такий, як на мене, новий, прогресивний і досить рушійний момент в контексті лікування раку ендометрія, це молекулярна класифікація, досить такий цікавий аспект, який, я вважаю, потрібно говорити про це все частіше і частіше. Не буду зупинятися на тому, що у нас є 4 молекулярних фактори, це полмутація, мікросателітна нестабільність, P53 та неспецифічний молекулярний профайл. В принципі, вже було зазначено, що полмутовані пацієнтки – це добрий прогноз, P53 – це гірший прогноз, і інші – це проміжний прогноз. Не буду на цьому зупинятися, тому що це вже загальновідома безпосередньо інформація. Але, знову ж таки, як молекулярний профайл змінює стадії. Значить, це молекулярний профайл і стадія раку ендометрія, тобто зміна стадії раку ендометрія стосується лише пацієнток з першої і другої стадії. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо пацієнтка, наприклад, пролікована, ми отримаємо гістологічний варіант, там адекватна відповідь відносно всіх критеріїв, які ми вище, про які ми говорили. Але якщо ми зробили пацієнтці повністю молекулярний профайл і бачимо, що там полмутація, навіть якщо пацієнтка по гістології йде у нас як друга С стадія, вона автоматично буде переходити в першу А стадію. Тобто наскільки от полмутація може абсолютно змінювати стадію, тільки в випадку, якщо це перша і друга. І навпаки, якщо ми пролікували пацієнтку, отримали гістологію, і по гістології ми бачимо, що там умовно там інвазія до половини, умовно це G1, ендометріоїдний рак, але ми бачимо, що там P53, це автоматично переходить в другу С стадію. Але при тому обов'язково потрібно зазначати, що це молекулярний фактор P53.
Але це не стосується абсолютно ні третьої, ні четвертої стадії. Чому? Тому що, ну, це досить логічно. Це фактично в контексті третьої, четвертої стадії це нічого не змінює. Чому? Тому що фактично ми не можемо змінювати прогноз, ми не можемо змінювати ад'ювантне лікування, тобто це ті дані, які є на сьогоднішній момент, хто знає, можливо, будуть дані інші, але знову ж таки, таким пацієнткам рекомендований молекулярний профайл, треба зазначати, який це молекулярний профайл. Чому? Тому що, наприклад, RUBY дослідження, яке було революційним, яке доповідали в цьому році на конгресі ESGO. Якщо ми знаємо молекулярний статус пацієнтки, якщо у неї третя, четверта стадія, ми можемо їй запропонувати варіанти іншого лікування, наприклад, імунотерапії, навіть незважаючи на те, чи в доступі ліки, чи не в доступі ліки, пацієнтка має бути проінформована. Була такий безпосередньо в самому описі FIGO-стадіювання, порівнюється, що рак ендометрії наскільки форсовано розвивається, що на сьогоднішній день це буде більше схоже як до раку грудної залози, там, де нам треба стадію розписувати повністю відносно того, що ми можемо знати про цю пацієнтку, її молекулярний профайл, її гормональний статус і безпосередньо її стадію. Тому навіть для пацієнток з третьої, четвертої стадії важливо зазначати молекулярний профайл, але це не змінює стадію. Таким чином, значить, оновлені рекомендації по лікуванню раку ендометрія наразі на сьогоднішній день їх немає. Тобто на останньому конгресі ESGO не було представлено нових рекомендацій по лікуванню раку ендометрія. Але все ще попереду, і схоже більше за все, що все ж таки FIGO-стадіювання буде імплементоване в нові рекомендації. І якщо це буде так, чи буде готова українська спільнота безпосередньо перейти до використання цього стадіювання? Це перше питання. Друге питання – це чи не схоже на те, що на сьогоднішній момент, порівнюючи із останніми рекомендаціями ESGO, на сьогоднішній день ми йдемо до того, що стадія це і буде група ризику. Якщо це буде група ризику, то фактично нам треба вже бути готовим до того, щоб ми могли повністю і адекватно простадіювати безпосередньо пацієнтку. Наступний момент – це адаптований висновок гістологічного заключення. На сьогоднішній день досить важлива кооперація лікарів-гістологів і лікарів-онкогінекологів. Це можна поєднати з наступним висновком. Чому? Тому що на сьогоднішній день висновок гістологічного заключення, він буде впливати на стадію. А як ви самі зрозуміли, що тепер стадія – це вже буде, в принципі, вибір і ад'ювантного лікування, прогноз, тобто це все. Тому лікарі-гістологи мають бути залучені до консиліуму, лікарі-гістологи мають розділяти відповідальність з лікарями-онкогінекологів у лікуванні раку ендометрія, тому що саме адекватний висновок лікарів-гістологів дозволить правильно застадіювати пацієнтку. Ну і знову ж таки досить цікаве питання – це які шляхи вирішення до того, щоб рутинно використовувати молекулярний профайл в повсякденній практиці? Чи можливо є якісь рішення, щоб ми знайшли відповідь на це питання? Дякую за увагу.